Міка, колишня мешканка одного з дачних товариств Горішньоплавнівської громади, потрапила на стерилізацію до центру тимчасової перетримки безпритульних котів і нині у телевізійній рубриці «Прихисти пухнастика». Пройшовши післяопераційний період, Міку не змогли повернути на вулицю, адже пухнаста виявилася дуже лагідною і чемною. Ці риси зовсім не схожі на риси характеру вуличних вихованців. Навпаки, Міка – втілення вишуканої аристократичності. Волонтери впевнені, що їй би жити в квартирі й мурчати в обіймах люблячих господарів. Вік кішки приблизно до одного року. Наразі Міку вилікували й стерилізували, зробили всі необхідні противірусні щеплення. Попри своє вуличне минуле, Міка привчена до лотка. Тож волонтери мають надію, що вона стане гарною домашньою улюбленицею. На жаль, у волонтерів не збереглися фото стану Міки, щойно потрапившої на лікування. А він був кепський. Білий колір шорстки майже неможливо було розгледіти, настільки вона була брудною, а на щоці жахливий абсцес. Запалення щоки було приблизно таке, як у вуличної кішки Асі, либонь від сильного укусу іншого пухнастого підвиду. Помітивши недугу у безхатньої пухнастої, небайдужа горішньоплавнянка звернулася по допомогу до волонтерів. Вони одразу віднесли чотирилапу до лікаря ветеринарної медицини і відкрили благодійний збір на лікування бідолахи. Роздута щока і відмова Асі від їжі стали явними ознаками до негайного оперування. Наразі пухнаста на стаціонарі отримує антибіотики й інші лікувальні процедури. Залишилося б за лаштунками вуличного життя й кошеня Фенікс, якби не жалісливість випадково перехожої, яка зчулилась на котячий плач із кущів. Пам'ятаєте про котика із перебинтованими передніми лапками, про якого ми розповідали минулого випуску рубрики? Волонтери також відкривали збір на його лікування. Тоді під загрозою опинилася одна з лапок. Диво не сталося, й через некроз тканин ветлікарям її довелося ампутувати. Зараз кошеня також на стаціонарі. Після одужання дуже мріє знайти родину. Кошеняті від сили два-три місяці. Надзвичайно любить людей і постійно воліє до їхніх обіймів. Ось таке воно – життя чотирилапих безхатьків горішніх плавнів. Рано чи пізно кожен з них неодмінно стикається із життєвими обставинами, з яких їм самостійно не вибратися, і завжди мають лише одну надію – на людську милість і співчутливість. Цю дівчинку знайшли на околицях громади в ямі разом із іншим цуценям, яке, на жаль, на той час вже не мало ознак життя. Красу й милоту чотирилапої зараз можна розгледіти завдяки допомозі волонтерки, яка опікується центром тимчасової перетримки безпритульних собак. Мала потерпала від бліх, волосоїдів й опаришів. Наразі вже гарнюня, перебуває на карантині. Проходить стадії вакцинації. Лікування також відбувається коштом благодійних внесків, які небайдужі містяни жертвують громадській організації «Надія для хвостиків».
Нагадаємо, минулими випусками рубрики ми розповідали про пошук родин тридцяти семи безпритульними цуценятами. Велика кількість з них ще у пошуках. Придивіться до пухнастих, прихистіть. Також хвостики завжди раді простим відвідинам людей, що сприяють соціалізації безпритульних тварин.